Вітаю всіх, друзі! Сьогодні за Україну воюють тисячі добровольців. Тих, хто не залишився вдома, не втік з країни, не шукав собі виправдань, а взяли до рук зброю і пішли боротись. Це ті, хто відстояли Харків, зберегли Одесу, ті, хто захищали Київ. І саме цей фактор, я вважаю, став одним з вирішальних під час початку повномасштабної війни. Та й, в принципі, за всі ці дев'ять років війни з Російською Федерацією. Я цей фактор називаю український характер. Це коли ми можемо знайти в собі сили, зібратись всі, коли ми готові на вчинки і готові боротись до кінця. Саме цей фактор не змогла прорахувати Москва і, в принципі, скоріш за все, ніколи його не зрозуміє. Та сьогодні хотів би я звернути увагу молоді, української молоді. Вам сьогодні пощастило. Ви живете в величний славний час. Ви на власні очі можете побачити справжні справи і справжніх героїв. Ви на власні очі можете побачити, як виглядає гідність, честь, сміливість. Рівняйтесь на справжніх і виховуйте в собі український характер.